Всіх вітаю на каналі. Сьогодні другий день нашого чудового турніру швидкого без зелених. Вчора я відіграв дуже <laughs> гарно. Гарно, нервово. Ну да й ладно. О, красота. Да ви що? Ляпота. <laughs> Зараз ще цьому програти <laughs> буде взагалі весело. Так, що я вспомнив, так це. Так, давайте сюди трівілів поставити під дон, щоб якщо їм ріжуть атаку, я потім донкою міг їх підчистити. Можна взяти цю, а можна що тут? Морозко ж не чистить? Ні, міньйона ставить. Цього вже не пам'ятаю. Ага, б'є. Б'ють, б'ють. Да й ладно, погнали. Оце людська оборона. Ой. Да, вибачайте, що так пізно. Сьогодні от на роботі не мав змоги записати. Мені напарника новенького дали. Ну як мені? Нам. Тому я не зміг залишитися сам. Ай, коротше, давайте щось повертимо. О, давайте так. Зараз чувствую, докручуся. Щось я повзривав, повзривав, а того, що потрібно, собі так і не склав. Я, напевно, розслабився, що команда, типу, слабенька. Я розслабив булки свої і зараз, як в грибу. Дивіться, я яда не добив. А він мене майже. Ще й сліпоту засранець повісив. Ладно, давайте. Давайте так, щоб синіх скласти можна було. Давайте червоні спочатку. Так, червоні з зеленими. Коротше, щось я взагалі на ходи не дивлюся. Ось нам і замідло впаяли.
За те, що недооцінюю противника. Так, можливо, так ми його доб'ємо, щоб він не хильнув. Та, добили? Добре. Так, потрібно трошки, трошки налаштуватися. Ну, хоч загони в них. Видно, сьогодні на це. Вирішили надо мною не іздіватися, не знущатися. Три фіолетових ні. Три жовтих. Три жовтих, там зелені, зламають фіолетові. Також не дуже. Але ну і три фіолетових збирати немає сенсу. Так, давайте ось так. Да, знаю, Джолі потрібен ще камінець. І ми його зараз підтягнемо. Ось так. Ось так. Тепер мені потрібно. Ладно, не це мені було потрібно. Хотів сказати, що пеньки тепер заряджаються з 6 камінців і можна збирати фіолет. Так, давайте так. Спочатку слабішим, потім сильнішим. Потім цю, давайте ось так. А, і Хокман не зрізало. Ну і ладно. Так, Джоліка включати не можна, бо міньйона зіб'є. Давайте тут, може, фіолетовий вилізе, ні? Ні, не захотів. Давайте сюди. І, в принципі, можна рвати. Постараюся якось пошвидше. В принципі, нікуди не спішу, але Але не хочу й довго вас затримувати. Це якщо вже суперник буде такий ух, то тоді так. Так. Слухайте, Базіля нафіг. Де тут? О, от такий от дядько мені потрібен. Там просто сйом стоїть у вигляді ось цього Тайрума. Тайрума. Так, ось так. Просто 7 побачив і відразу вирішив зібрати. Від гріху подальше. О, ось так ще можемо зробити. Ще четвірочка підлаштувалася. Угу. Так, ну давайте доб'ємо. Думаю, цей довго не протягне. Ну, тут з фіолетами було все в поряді. Зараз ми їх дозарядимо і доб'ємо Гуннара. Крепкий якийсь дядько вийшов. Взагалі по 400, по 200 бив. Якось так собі. О, тут пеньочок. Тут мене будуть травити. Паразити. А що цей робить, не помню. Угу. Може, щось жовтеньке взяти? Типу, коротше, для камінця якби. У мене Пепі є, у мене костюм не вкачаний. Є такий дід. Ну, а бити тоді ким я буду? Одним цим.
Та давайте спробуємо, господі. Скільки того життя. Ой, на тобі, жовтих не дали. Засранці. Я взагалі-то центр думав пробивати. Давайте поки що 3. І спробуємо ось так. Так, не приїхав. Давайте ще раз. Ну, це вже непогано. Ай, бомбочка не там, де потрібно, стала. Давайте ось так. Так, одного прибрали, комбо полетіло. Паразитів схватили. Ну, то, в принципі, то нормально. Так, що мені треба? Мені треба один жовтенький. Не вийде. Давайте так. Так, нормально. Давайте фіолет зарядимо. І навіть морозко не зарядили. Чудово. Все. Зараз бистренько з хілом справимося. Я думаю, що швидко буде. Так. Ах ти уклоніст. Так. Міньйони загризли. Далі. Дон-дон-дон, два пенька. Чудово. Загони. 15. І на тобі рейд боса в кінці. <coughs> Вибачаюсь. Так, що ми можемо з цим рейдбосом робити? Жовті я якби прибирати не хочу. А не жовті, а квасіра. Пенька.
Дуже хочеться 7 жовтих. Будь ласка. 7 фіолетових. Тоже нема. Давайте ось так. І вона вже заряджена. Якось не так я собі це уявляв, я щось думав, що вона не зарядиться. Так, і що тепер? Не хочу я в того грибаного пенька кидати. Може, не зріжуть. Блін, обом. Обом, блін. Ну, напевно, це все. Це комп'ютер, тут не буде так, як в мене в поєдинку, що комусь да не зріжуть. Тут такого не буває. Хотілося б хоча б дон забрати. Все. Фініта ля комедія. <laughs> Ну, ото я тільки можу тих бити. Школотуту. Ну, давайте, може, щось складеться.
Ні. Ну і добре, ну і фіг з ними. Дайте ж викуплять, щоб не забутися завтра. Ось такий був турнірчик. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра всім.